Наступна наша історія про відважного прикордонника Олександр Сухар на війні з 2014 року воював на всіх пекельних напрямках. В одному з останніх боїв завдав чималих втрат вагнерівцям. Історія відважного і нескореного воїна У матеріалі Ольга Лучик. Олександр Сухар на війні з 2014 року пройшов пекельні бої у Креміні, Лимані, часовому яру та Бахмуті. Ворог лютував, коли воїну вдавалося не лише вистояти під час обстрілів, а ще й давати гідну відсіч. Чотири доби ми простояли. Мені дали посилення на ранок 23 березня. Почув крики. Вийшов. Побачив пораненого представника ТРО. У нього було осколкове поранення ноги, лівої ноги, лівої руки. надав йому медичну допомогу. А далі був потужний артобстріл. Вагнерівці зайняли сусідню будівлю. У стрілковому бою Олександр і ще троє побратимів трималися до останнього. Почав активно їх обстрілювати. І в один момент. Занадто сильно висунувся, скушив. Я вже побачив ще одного представника Вагнера з кулеметом. А він видно там сидів, видав, чекав мене, щоб я вже висунувся. І... Я просто відчув сильний жар в плечі і якийсь такий потужний удар. Зняли числю не все. Я подивився, в мене така в легеню видно, пів відірвано, пів руки відірвано. І навіть із пораненням захисник вів бій, аж поки вагнерівець не вистрілив в притул. У полон брали лише вцілілих, інших розстрілювали на місці. Олександр видався окупантам натовським бійцем. Достають службове посвідчення. Кажуть, так, стоять. Ти з якої країни НАТО? Я кажу, яке НАТО? Що за звання майстер-сержант? Кажу, ну таке звання. І дали команду мене лишити дожив, поки не зрозуміли хто. Із 23 березня, 23-го року, Олександр Сухар став полоненим. Пригадую, як вагнерівці із зав'язаними очима волочили його вулицями та полями. Він втрачав свідомість і благав, щоб його добили. А потім почалися тортури, виснажливі допити і голод. Привели нас. Там типа, одна кімната була така, типа, для хворих, там тяжкі лежали. Мене і представника 93-ї бригади йому зламали руку бізбольною бітою, металевою, поклали йому руку на табуретку і просто так забивали руку. Забивали так, що біта загнулася і пірвалася між ручкою і ну, самою бітою. Ну, потім мені в голову цією бітою дали. Рана Олександра кровоточила, але це не зупиняло катів. Взяв пінцет, доставав обломки автомата, прикладу одягу. Я йому кажу, док, я нічого не відчуваю взагалі. Кажу, ти там колопаєшся, а я, ну, я хочу бачити. Ні. Він просто брав так шприц, набирав той лєвої міколі, тупо задував в грудь, в руку. Десь на третій перев'язці я все ж таки ну, подивився, поняв, що зря я подивився, коли це все побачив, зразу так потемніло в очах. Погано стало. Захисник згадує, тоді здавалося, тортури не закінчаться ніколи. Він бачив страждання інших полонених, знав, що у пакетах виносили тих, хто не витримував знущань. Його стан погіршувався. Кожна наступна мить могла стати останньою. Та 16 квітня по нього і по інших важкопоранених прийшли. Зібрали понад 100 українських військовослужбовців і повезли у невідомому напрямку. Там якийсь такий доходимо Зразу такий крик. Слава Україні! Все, це я не знаю. Це, це такий повітря був, там ну, просто половина аж розплакалась. 24 дні полону Олександра були позаду, а далі операція та реабілітація. Присувся я вечором від того, що я їх ще нічого не зрозумів, я чую, хтось кричить і трусить мною. Саня, Саня. Я думаю, хто це? Я ще від наркозу не відійшов толком. Побратим з Донецького загону, сам він з Харкова. Сюди кричить каже, я сказав мамі, ти не можеш уміряти. Я, я тебе сказав. Коротше, сидів він біля мене до 11-ї години. Він просто сидів біля мене і дивився на мене, бо йому на телефон пів України дзвонило. Олександр повернувся до лав прикордонної служби України. Зараз він просить всіх небайдужих українців підтримати побратимів, котрі на фронті. Армія потребує реби, ФПВ. Зараз війна така, що ну, не підеш просто з автоматом. А народ. От, ну, воно видно і всі про це говорять. Народ вже втомився. Але народ не розуміє, як там хлопцям, які ну, не втомлюються. Тут всім якось вже стає баджу. Вже є, виходить ефект свічки. Тут всі звикли, там то хоч все міняється нас з вдячністю нашим захисникам Ольга Лучик Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини